Максимально боротися за здоров'я наших українців і львів'ян. Треба привчати людей до культури споживання, в тому числі алкогольних напоїв. Якщо на тій чи іншій забаві, так, хтось може випити келих пива, це не є проблема, за умови, що це діти не вживають пиво. Дорослі повинні це регулювати. В кожній країні світу продаються алкогольні напої. І кожна країна світу проводить свою кампанію стосовно здорового способу життя. Якщо ви подивитесь, скільки держава Україна видала ліцензій на продаж алкоголю в місті Львові, ви будете дуже серйозно здивовані. Отам є ключ до вирішення цієї проблеми. Алкоголь, який продається в малих архітектурних формах, проти якого я виступаю. Чому він там продається? Тому що держава це дозволяє. Алкогольні магазини на кожному кроці. Чому не з'являються? Тому що держава дає ліцензії. Там це питання розв'язується. А якщо люди організовують дію, яка привчає людей до культурного споживання, то треба дивитися. Я ще не знаю, як це буде організовано, але треба давати людям шанс. Тому, якщо ви хочете боротися, то треба боротися з тими, хто ліцензії видає. А ви боретеся з наслідками. Це не вирішує.